Це була моя помилка. Віра Брежнєва вперше висловилася про розлучення з Костянтином Меладзе.
Ждут, что ты вот, вот все ждут, что я там расклеюсь,
А от телеведуча Соломія Вітвіцька відреагувала на закиди, що почала зустрічатись з одруженим чоловіком.
Є в мене серйозна розмова. Давайте всі чвари, всі е, невдоволення залишимо на потім.
А зірка Сватів Анна Кошмал повідомила про поповнення в сім'ї. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Сам себе кричал, ухожу навсегда. Непонятно, как доживал до утра. Салют, Вера.
Отже, співачка Віра Брежнєва після розлучення з композитором Костянтином Меладзе зізналася, чи тримає образи на свого екс-чоловіка, пише Т С Н. За словами артистки, після розриву шлюбу їй знадобилося півтора року, щоб оговтатися і повернутися в ресурс. Також Віра додала, повністю відпустила ситуацію та наразі не має жодних претензій чи образ на свого екс-чоловіка і рухається далі.
которых я там и полтора года приходила в порядок, да, приводила себя в порядок. Но это понятно, что это как бы, я имею в виду, полный цикл занял полтора года с понимания, да, и выхождения из, это, из этого состояния.
До повноцінного відчуття, що я в ресурсі. Треба йти далі. Всі чекають, що я розклеюсь, буду слабкою, війду в стан жертви і сидітиму та розповідатиму, як раніше все було добре, а тепер погано.
Это не мой путь. Я выбираю другой путь. Я выбираю путь двигаться вперед. Да, это, был, это была моя ошибка, мой урок. Самое главное, конечно, это быть благодарной этому уроку. Мы очень много обиды оставляем.
Це був мій розвиток, моє дорослішання і зростання. У мене немає ні до кого претензій, мені ніхто нічого не винен і я не ображена, зізналася знаменитість в інтерв'ю Дінарі Саджан.
Упасть я не волить не стану. Хочешь лететь, лети.
Нагадаю, співачка Віра Брежнєва та продюсер Костянтин Меладзе таємно одружилися в Італії двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Згодом почали ширитися розмови, що у пари не все так добре у стосунках. Вперше сама Віра натякнула на розлучення з чоловіком у дві тисячі двадцятому році. Потім подейкували, що на початку війни у подружжя були різні політичні погляди, через що вони, ймовірно, вже не разом. Довгий час вони офіційно не коментували це, але потім у дві тисячі двадцять другому році Брежнєва сказала, вона вільна і вони з Меладзе розірвали шлюб.
Прежде чем навек поменять номера. Салют, Вера, салют,
Також нещодавно Віра Брежнєва неочікувано звернулася й до свого колишнього чоловіка-композитора Костянтина Меладзе. Артистка це зробила просто зі сцени. Так, двадцять першого лютого вона відіграла концерт у столиці Азербайджану Баку. На сцені виконавиця заспівала свої старі хіти, щоправда, російською, а також деякі треки гурту «Віагра». Виявилося, це їй дозволив зробити Костянтин Меладзе, тож артистка подякувала колишньому чоловіку за надану можливість виконувати хіти «Віагри».
Сейчас хочу, конечно же, сказать огромное спасибо автору большинства из этих песен, который на протяжении многих лет создавал эти хиты. Это Константин Меладзе, <laughs> который, без которого этих бы песен бы просто бы не было, и у нас бы не было этих потрясающих воспоминаний, у нас бы не было, у нас не было бы этих эмоций. И иногда эта музыка, она нас соединяет, да, вот как мостик с нашим прошлым, <laughs> дарит нам любовь.
Схоже, як Віра Брежнєва і говорила, вони з Костянтином Меладзе дійсно розійшлися на позитивній ноті та без скандалів.
Українці, хочу з вас звернутися. Є в мене серйозна розмова. Давайте всі чвари, всі невдоволення залишимо на потім. У нас зараз реальна війна, гинуть люди, гинуть кращі сини і доньки України.
А от ведуча Т С Н на один плюс один марафон Соломія Вітвіцька, яка декілька тижнів тому розсекретила свого нового коханого, прокоментувала розмову навколо їхнього роману. У мережі почали ширитися чутки про те, що Олексій на момент початку їхніх стосунків був одружений. Ведуча в інтерв'ю для Люкс еф ем висловила здивування через це.
Були обидва розлучені, так.
Також ведуча зізналася, з колишньою дружиною свого коханого не спілкується. Проте Вітвіцька не приховує. У дружніх стосунках залишається з екс-чоловіком Владом Кочетковим, який щойно Соломія запостила фото з новим обранцем, одразу привітав колишню дружину і побажав їй щастя. За словами Вітвіцької, її нинішній коханий до колишнього чоловіка Соломію не ревнує.
Та ні, все добре. <laughs> Ну, я вважаю, що це немає, ти або довіряєш людині, або не довіряєш. А от якісь такі, це прям ревнощі, то це, мені здається, коли ти справді там якось в собі сумніваєшся, а в мене обранець такий впевнений в собі чоловік.
Нагадаю, в Олексія Ситайла, який до повномасштабної війни був головою суду в Сумській області, є двоє дітей від попереднього шлюбу. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року його колишня дружина з донькою та сином виїхала за кордон.
Стояло питання захисту держави, воно для мене, звичайно, стояло більш гостро. Тому що, я думаю, дівчата, колеги мої мене пробачать, якщо там на три справи їм прийде більше. Але коли я можу тримати в руках зброю і піти їх же захищати, це трошки інше питання.
Новий обранець ведучої Соломії Вітвіцької, військовий Олексій Ситайло, розповів, чому вирішив піти добровольцем на війну, пише УНІАН. Чоловік, який до повномасштабного вторгнення працював головою суду у Сумській області, зазначає, не вагався перед тим, як піти у Зе Се У.
Тут було зрозуміло, що чи раніше, чи пізніше прийдуть, було прийнято рішення, і якби що потрібно йти, і потрібно захищати, і потрібно робити ті речі, які потрібно робити на війні.
Хоча у мене є бронь, але я не з тих людей, які змінять прапорець у себе на столі, сказав Олексій в інтерв'ю для Т С Н. Відомо, коханий Соломії півроку воював на Бахмутському напрямку, брав участь у зачистці деокупованої Київщини, а також двічі мав контузію. Але зазначає, йому деякі страшні моменти війни вдається легше пережити через суддівське минуле.
Були в мене справи, де мати вбила новонароджену дитину. Це дуже важко, але з часом психологічно ти до цього стаєш готовий. Ті звірства в Ірпені і Бучі, ми це бачили. Тому, напевно, мені простіше було це сприймати.
Так, воно не вкладається в рамки якихось людських цінностей, але мої побратими, які бачили ті чи інші картинки, не могли впоратися з цим. Зараз чоловік отримав звання лейтенанта та рідко бачиться зі своєю коханою Соломією Вітвіцькою, з якою познайомився вже під час війни.
І тому давайте об'єднуватися, а не критикувати один одного. Я взагалі мрію, щоб ця війна нас всіх змінила, щоб ми стали кращими і перестали, наприклад, заздрити, а навчилися тішитися, наприклад, успіхам один одного, щоб ми перестали шукати вічно відьом, винних в чомусь, нав'язувати свою точку зору, а гуртувалися, об'єднувалися і так залишились назавжди і після війни. Тому
А от українська акторка, зірка серіалу «Свати» Анна Кошмал повідомила про поповнення в її родині. Радісною новиною артистка поділилася в Instagram Stories. Щаслива акторка повідомила, її рідний брат Сергій дев'ятого березня став батьком. Знаменитість зазначила, вона тепер офіційно тітка, а їхня сім'я на одного Кошмала стала більшою. дев'ятого березня я стала тітонькою. У мене народився племінник, мій брат став татом, а я щаслива. Плюс ще один Кошмал, тож приймаю вітання, поділилася з прихильниками виконавиця. Більше подробиць зірка не стала розкривати, тож невідомо, хто народився у брата – хлопчик чи дівчинка. Утім, Анна зазначила, в їхній родині з'явився ще один Кошмал, тож цілком можливо, що Сергій став батьком сина. Зазначу, Анна Кошмал має рідного брата Сергія, який не є публічним. Про рідну людину знаменитості мало що відомо. Щоправда, раніше акторка ділилася, Сергій старший за неї та працює програмістом, зазначає Т С Н. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава З С У!
І хочу сказати, що якщо рожеві щічки можна заробити в спортзалі, то гарний настрій, світло в душі, лише ви самі, ні від кого іншого це не залежить, лише від вас. Тому бажаю всім Світла, а те, що ви випромінюєте, де вам завжди сторицею повертається.